Привіт! Якщо ви вирішили створити свій власний онлайн-курс, то перед вами постає ряд завдань, які потрібно вирішити, перш ніж перейти до наповнення уроків. Адже якщо це не індивідуальні уроки, де ви зізвонюєтесь з кожним учнем окремо, а в ваших планах все ж таки масштабувати почате, то вам потрібна LMS-платформа, де ви зможете розмістити всі матеріали, структурувати їх на модулі та уроки та продавати доступи до них постійно чи час від часу набираючи навчальні групи. На що слід звернути увагу? Функціональність. Переконайтесь, що LMS-платформа надає всі необхідні функції для створення, організації та проведення вашого курсу. Це може включати можливість завантаження матеріалів, створення завдань, використання відео та аудіо, інтерактивність, можливість тестування, оцінювання студентів і так далі. Легкість використання. Платформа повинна бути зручною та легкою у використанні для вас, як для викладача, і для ваших студентів. Інтерфейс повинен бути зрозумілим та надавати зручний доступ до усіх необхідних функцій. Доступність. Переконайтеся, що LMS-платформа забезпечує можливість доступу до вашого курсу з будь-якого місця та пристрою, а також підтримує різні операційні системи. Адже є такі сервіси, які передбачають встановлення спеціальних програм на пристрій користувача, а сама програма має певні вимоги до характеристик пристрою. Безпека. Зверніть увагу на рівень безпеки, який забезпечує платформа. Важливо, щоб ваші матеріали та дані були захищені від несанкціонованого доступу та копіювання. Підтримка та навчання. Необхідно, щоб платформа надавала підтримку викладачам та студентам. Поцікавтесь, чи є якісь посібники, інструкції, відеоінструкції з використання LMS-платформи, наявність онлайн-підтримки, яка може допомогти вам в разі виникнення проблем. І ціна. Оцініть вартість використання LMS-платформи та що ви отримуєте за цю вартість. Адже дуже багато сервісів анонсують низьку абонплату, а потім виявляється, що в ціну входить аж 2-3 функції, а решту поштучно сплачуєте ви окремо, і в результаті виходить чималий прайс. Якщо доступність і безпека, вартість, зрозуміло, як це оцінити, то на функціональності давайте зупинимося більш детально. Вам слід аналізувати саме ті функції, якими будете користуватись ви, та які допоможуть вам або заробити більше, або навпаки заощадити на чомусь, ну як мінімум час на налаштування і зайві дії. Більшість сервісів дають лише можливість створити уроки та передбачають, що у вас вже є готовий список учнів, яким ви власноруч створюєте доступ до матеріалів. І вони аж ніяк не орієнтовані на платні курси, де перед автором стоїть ще й завдання залучати сторонніх учнів та продаж доступу до курсів. Навіть якщо ваш курс безкоштовний, то все рівно ви повинні подбати, де і як саме будете реєструвати учнів, бо, можливо, платформа вам такого функціоналу, як реєстрація, не надасть взагалі.
Тому якщо у вас навчання для співробітників, де ви не переймаєтесь рекламою, реєстрацією, продажем, вам байдуже, чи є в LMS сервісу ці функції, чи ні. Якщо ж у вас платний курс, обирайте платформу, яка зразу дасть вам і реєстрацію з продажем, і сам конструктор уроків. Якщо у вас платний курс, то вам, очевидно, потрібен сайт для анонсу та реклами вашого курсу. Відповідно, звертайте увагу, які сторінки реєстрації можна створити в LMS-сервісах-претендентах, яких ви розглядаєте. Чи це лише форма, яку ще десь треба інтегрувати, чи якась хоч більш-менш презентабельна сторінка. До речі, в нашому сервісі LMS є безкоштовний конструктор повноцінного сайту. Знову таки, для платних курсів вам потрібен прийом платежів. Тому якщо ви знайшли сервіс, який дозволяє сяк-так створити форму реєстрації, але при цьому можливість прийому платежів у нього відсутня, відразу відмітайте цей варіант, адже вам доведеться використовувати якісь додаткові сервіси, способи прийому коштів. Звертайте увагу на можливість створення диференційованих тарифів доступу для учнів, додаткових опцій, які можна продавати разом з доступом до курсу, на можливість застосування промокодів на оплату чи автоматичне налаштування підвищення вартості цін. Чи дає сервіс вам хоча б мінімальні інструменти для захисту ваших матеріалів, чи будь-який учень може завантажити ваші надбання, відео чи матеріали і перепродати їх як свої власні курси. Можете звертати увагу на різні додаткові можливості, як от CRM-система для обробки замовлень, можливість взаємодіяти з учнями, налаштування уроків та домашніх завдань, якісь додаткові інформаційні розсилки чи, можливо, генерація дипломів для учнів. Словом, порівнюйте всі ті функції, якими ви точно будете користуватись і які вам потрібні. Це лише ключові аспекти, на які варто звернути увагу під час вибору LMS-платформи. Не забудьте також провести додаткове дослідження, прочитати відгуки користувачів та спробувати демо-версії платформ. До речі, нашу платформу ви також можете протестувати безкоштовно протягом 15 днів. Тож спробуйте, реєструйтеся і самі переконайтеся в її функціональності.